Її називають душею України. Бути її сучасниками – це честь для нас. Завтра день народження Ліни Василівни Костенко. Поетесі виповнюється 86. Вона рідко буває на людях, уся в собі, працює над новою книжкою. У її свято ми вирішили привітати Ліну Василівну її ж словами.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось.
Ці рядки про неї. Зізнається, знаходити потрібних слів про події в Україні щодня дедалі важче. Тож саме цей вірш Ліни Костенко – то власні переживання Тетяни Висоцької.
Краще втрапити в мій внутрішній стан, в мою роботу було б, мабуть, дуже важко. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Мій вірш про мовчання і про вміння говорити найважливіше.
У цьому і полягає найбільша магія слів великої поетеси. Кожен знаходить в них своє.
Кожен, хто чує цей вірш, хто читає його, то він думає, що це про мене, оце про мене.
Усе ніби як завжди, перед прямим ефіром. Професійний грим ведучій Лілії Ребрик роблять неймовірну зачіску, вона намагається всміхатися. Втім, за кілька секунд до запису на обличчі з'являється чи то серйозність, чи то хвилювання. Сьогодні кадр особливий і текст теж.
Камера. Да-да. Звук есть. Начали.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому.
Це улюблений вірш її маленької донечки Діани.
Вона сказала, що це про сонечко, а я їй сказала, що це про те, як можна дякувати сонечку. За твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти.
Та навіть після знімання слова не відпускають.
От бачите, зараз говорю, дивіться. Бачите, <laughs> мурашки.
Один за одним до трохи задимленої кімнати заходять відомі телевізійники, читають найулюбленіші твори Костенко. Цей проект телеканал СТБ присвятив 86-му дню народження поетеси, яку називають душею України.
Ліна Василівна, вона як взірець того здорового патріотизму, який має бути в кожній людині.
Тому що всі її дії, все її життя – це доказ того, яким має бути справжній українець.
Дем'ян – голос телеканалу СТБ та головний копірайтер промо. На знімальному майданчику він тренер. Дає поради, де краще зробити паузу, як змінити інтонацію.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись.
Із нашими ведучими він говорить про зміст поезії, глибину почуттів, але далі складніше. На майданчик заходить він, головний холостяк країни. Іраклій не знає української.
Напитись голосу твого, того закоханого струму, цієї радості і суму, чаклунства дивного того.
Знімальна група – це майже сотня професіоналів. Кілька день працювали над проектом. Наприкінці помітно втомилися, втім до останнього творили атмосферу, яка би не відволікала від змісту поезії.
Ми намагалися кожним кадром, кожним планом передати цю глибину, ці знання, які вона передає нам.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невдоланна справа.
Сьогодні Ліна Василівна на людях з'являється рідко. Двері її дому зачинені, кажуть, останнім часом вона із захватом працює над новою книжкою. Ми вирішили їй не заважати.
Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось комусь однісінький, один. Мій вірш про боротьбу, мій вірш про індивідуума. Мені здається, що попри те, що є якісь загальні речі, треба ніколи не забувати, що ти людина. Ліна Костенко – борчиня. І нам зараз, як ніколи, треба люди, які би надихали нас боротися.
Поетка іменин зазвичай не святкує. Каже, день народження – це не свято, це підсумки і висновки.
Митцю не треба нагород, його судьба нагородила. Коли в людини є народ, тоді вона уже людина.
Протягом суботи та неділі в ефірі нашого телеканалу Ліна Костенко і наша їй дяка.
Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа і від того вже світає.